Ми дивимося один на одного і бачимо лише наші тіла. Але на фундаментальному рівні ми нематеріальні. Наука каже, що ми складаємося з енергетичних хвиль. А Біблія вчить, що у нас є дух, душа і тіло. І ваші думки, почуття і рішення – це складові вашої душі. Це і є справжній ви. І ваш спосіб життя формується в результаті ваших думок, почуттів, рішень і дій. Ваша душа робить вибір, і це впливає на тіло. Коли ви думаєте, відчуваєте і приймаєте рішення, це стає частинкою вашої Д Н К, і все це передається наступним поколінням. У нашому тілі є два типи Д Н К. Ми народжуємося з власним генетичним кодом, і він ідеальний. Але поверх накладається Д Н К, що переходить від минулих поколінь до вас. І ця Д Н К не ідеальна. І в результаті медицина відстежує спадкові захворювання і схильності. Наприклад, ваші батьки душевно страждали від депресії, і багато хто у вашій родині був схильний до негативу, апатії, панічних атак, допінгів і навіть божевілля. І ви народжені з цим пошкодженими е, мутаціями, генами, які накладаються на ваші власні. Але є і хороші новини. При вашому народженні гени батьків знаходяться в стані бездіяльності, в сплячці. Вони замкнені і недоступні. А ваші ідеальні е, власні гени активні. Інакше ви б не змогли жити. І вам вирішувати, чи розбудите ви родові гени і прокляття, або приймете божественну долю і благословення. Все це відбувається за допомогою вашого сприйняття, думки, почуття і дії. Ви впливаєте на своє тіло своєю власною душею, тому всім необхідне духовне народження, щоб послухом істині через Духа очистити свою душу. Тому підписуйтесь і постійно слухайте Слово Боже, Біблію і божественні псалми, щоб отримати духовне народження, духовні думки і почуття, духовні рішення і вчинки, і божественну долю від Ісуса Христа.